Індія не збирається відмовлятися від імпорту російської нафти. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді жорстко відповів Трампу. За словами Моді, уряд не втручається в рішення нафтопереробних заводів. Державні і приватні компанії можуть самостійно обирати постачальників, виходячи з власних інтересів. У відповідь Трамп заявив, що Індія не просто активно закуповує російську нафту, а й перепродає її на світовому ринку з великим прибутком. Він звинуватив Нью-Делі у байдужості до людських жертв в Україні, які, за його словами, гинуть від рук російської військової машини. Тим часом Ем Зе Ес Китаю заявив, країна не збирається відмовлятися від російської нафти, адже забезпечуватиме своє енергопостачання у спосіб, що відповідає національним інтересам. А примус і тиск нічого не дадуть. Нагадаю, напередодні Трамп пригрозив стовідсотковими митами на імпорт з країн, які не припинять закупівлі російської нафти.